Жив колись могутній володар, наймогутніший зі всіх відомих в історії. Хоча його королівство було таким могутнім і великим, що там ніколи не заходило сонце, однак і він не міг протистояти часові. Минали роки, і його голова вкривалася сивиною. Він знав, що час, який залишилося йому прожити, невпинно хвилина за хвилиною зменшується. Володаря мучило багато болісних запитань, але одне з них було найголовнішим. Що станеться з великою імперією, коли він буде змушений покинути її? Володар мав 20-літнього сина, якого дуже любив. Він пов'язував із ним усі свої надії, віддав би за нього життя. Та що тепер вдіє? Принц занадто молодий і недосвідчений. Він народився, коли володар був уже літньою людиною. Де його сховати? Хто захистить його? Потрібна була надійна схованка, де вороги не змогли б його знайти, і де він би зміг спокійно підготуватися до того, щоб зайняти трон. Але де знайти цю схованку? Ці думки не давали спокою. І одного дня він сказав принцеві: «Сину мій, я вже недовго правитиму і не знаю, що станеться після моєї смерті. Навколо тебе багато ворогів. Дуже переживаю за королівство, яке я створив, і за тебе. Я спокійніше доживав би віку, якби знав, що ти маєш якусь безпечну схованку, де міг би сховатися в разі небезпеки. Тому прошу тебе, об'їдь королівство і у всіх його куточках накажи збудувати твердині. Нехай вони будуть розкидані по всій території королівства. Де б ти не опинився, одна з них має бути поблизу. Юнак слухняно вирушив у дорогу. Проїхав на коні всю країну, мандрував горами, долинами. І там, де знаходив відповідне місце, наймав найкращих архітекторів, майстрів, ремісників і наказував їм будувати міцні надійні твердині.
яких не зміг би захопити навіть найсильніший ворог. Твердині зі шліфованого каменю постали в гущі лісів, у схованих від людського ока долинах, на вершинах пагорбів, у пустелях, на берегах рік і на схилах гір. Було витрачено багато грошей, але принц не звертав уваги, адже йшлося про його життя і трон. Через якийсь час юнак повернувся до батьківського палацу. Втомлений, але задоволений, що виконав завдання, з'явився перед батьком. Отже, сину, як ти дав собі ради? Чи зробив усе, що я тобі наказав? Запитав старий король. Так, батько, відповів принц, по всьому твоєму королівстві височать неприступні твердині, в пустелях, у горах, у лісових хащах. Але старий король, наймогутніший з усіх відомих в історії, замість того, щоб привітати сина, із великим сумом схилив голову. Сину мій, коли я казав тобі збудувати твердині по всій країні, я зовсім не це мав на увазі. Ти маєш знову поїхати і почати все спочатку. Фортеці, які ти збудував, не вбережуть тебе від небезпеки. Залишишся там сам і не уникнеш ворожих засідок і пасток. Схованки треба будувати в серцях благородних і добрих людей. Знайди таких людей і завоюй їхні серця. Тільки тоді зможеш урятуватися у важкі часи. Лише там, де людина має щирого друга, вона знайде дах, під яким їй гарантовано захист і безпеку. Ці батькові слова засмутили принца, але він знову слухняно вирушив у дорогу. Цього разу, щоправда, вже не в пустелі і не в гори, а до людей, щоб пожити серед чоловіків і жінок королівства і збудувати надійний притулок в їхніх серцях. Так, як заповів йому старий мудрий король. А це вимагало набагато більше зусиль і праці, ніж під час першої мандрівки. І згодом принц ніколи не шкодував про це.